Готуючись до цієї проповіді, я згадав, мені пригадалось в пам'яті один із перших уроків, яким Бог вчив мене. Це було, мабуть, мені здається, дев'яносто перший — дев'яносто другий рік. Хто з нас в залі настільки поважні, що пам'ятають, де був музей атеїзму в Рівному? Або музей космонавтики, як його тоді називали. І де був будинок одягу? Хто пам'ятає? Піднімайте руки, ви ще бачите. Більшість залу, до речі, вже не пам'ятають. Вони знають, де Злата Плаза, і вони знають, де собор, правильно? Оці два приміщення якраз такими й були. До історії. Ще до дев'яностих років, коли до дев'яностого року, коли була, був розвал Радянського Союзу, до дев'яностих років, декілька братів, які приїжджали сюди у відвідини наших братів. Зайшовши в музей космонавтики на той час, який так називався музей атеїзму, у собор, де була виставка, де були експонати, які всі говорили, що Бога немає. Вірю, побуджені Духом Святим, стали там і молилися. Знаєте про що? Молилися про те, щоб на цьому місці, яке побудовано для того, щоб славили Бога, колись настав час, і там знову почали славити Бога. Пройшло не так багато, біля сіми років. І я в своєму підлітковому возрасті, в своєму підлітковому віці, коли один із цих братів приїхав, і там уже був собор, був відкомендований церквою, щоб завести його туди, бо він хотів там побути. Ми прийшли туди, він став, там вже був православний собор, вже служба. Подякував Богові, молився і дякував Богові за те, що Бог творить те, що, можливо, здається неможливе для людей. Але не про це. На виході, коли ми виходили і направлялися, мали йти на зупинку для того, щоб їхати, повертатися в дім молитви, там було дуже багато тих, хто просили милостиню. І так як було видно, що чоловік цей солідно вдягнений, можливо, відрізнявся від нас, багато цих людей почали до нього просити: дайте, подайте, подайте. Ви знаєте, там тоді на той час, можливо, зараз трошки менше, але дуже багато людей сиділо і просило. І знаєте, я як той, хто його супроводжував, я постійно, коли вони почали оце так, ну, я, я так вважав, напрягати його, я на них циц, давай пішли звідси, що ви? Отак я себе вів. І знаєте, в чому полягав урок?
Він каже до мене: Міш, не треба. Взяв одного з цих людей, одним дав гроші, а одного так обняв і там на отих кам'яних таких парапетах тої клумби, які сьогодні є. Сів і почав з ним говорити. Е, мені в перші секунди відняло мову. А потім, коли він закінчив, він мені сказав: запам'ятай, у нього теж є душа, і за нього постраждав Христос. Я сьогодні разом з вами хочу читати історію, яка дуже добре нам знайома, про яку ви чули не одну проповідь, я не знаю, чи щось нове ви сьогодні почуєте. Але я сьогодні хочу разом з вами, друзі, тому що неважливо говорити щось нове. Важливо нагадувати істини, тому що дуже часто ми ці істини забуваємо. Ми знаємо, але ми їх забуваємо. Євангелія від Марка, десятий розділ, сорок шостого віршу записана ця історія. І проходять вони Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями і безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І почувши, що Ісус Назарянин почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною!» І сварилися на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною!» І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, віра твоя спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Я не думаю, що є в залі люди, які не чули цю історію, не читали, або просто не знають уривки з неї. Давайте просто перенесемося своїми думками і поглядом туди і зрозуміємо, будемо намагатись зрозуміти, що Ісус сьогодні у наш час хоче нам сказати через цю історію. Куди йде Ісус? Ісус своїми учнями іде останній раз у своєму земному житті святкувати Пасху. Ісус із своїми учнями направляється в Єрусалим.
Через декілька днів Ісус буде розп'ятий. Через декілька днів Він звершить те, ту місію, раді якої Він прийшов у цей світ. І по цій дорозі Він проходить через місто Єрихон. Їм потрібно підніматися в Єрусалим на гору. Єрихон знаходиться в низовині. двадцять п'ять кілометрів, тридцять, залишалося до Єрусалиму, куди він направляється своїми учнями, і де з ним будуть відбуватися події, які ми дуже добре знаємо. Ісус знав, що буде скоро розп'ятий. Ісус навчає про це своїх учнів, які, здається, не до кінця розуміють, що Він хоче їм сказати, або не хочуть це розуміти і не хочуть цим змиритися. І ось, виходячи з Єрихона або проходячи Єрихон, тому що інший євангелист говорить, що, можливо, ця подія сталася при вході в Єрихон. Але можна сказати однозначно, що за воротами міста, проходячи, він зустрічається з Вартимеєм. Він зустрічається з сліпим чоловіком, який сидів і просив милостиню. На той час це була звична процедура для тих, хто не міг працювати, хто не міг здобути і заробити своїми руками. Каліки, сліпі, виводили їх туди, і для того вони там сиділи і цілий день просили милостиню. І що їм дадуть купці? Або ті, хто заходив в місто, або ті, хто виїжджав з міста, або просто поважні люди. Хтось говорить, що, можливо, в них були ці миски, якими вони били по цій дорозі, земляній, кам'яній. Але в нього була незавидна доля. Що ми знаємо про цього чоловіка? Перше, у цього сліпого навіть не було імені. Ви мені скажете, як це? Ти ж тільки що прочитав і казав, що його ім'я Вартимей. Друзі, Вартимей так звучить по-українськи, але насправді я хочу вам сказати, що у цього чоловіка не було імені. Я не знаю чому. Можливо, хтось і давав йому, можливо, ми не знаємо до кінця, коли він втратив свій зір. Чи він народився сліпонароджений, чи, можливо, пройшов час і він втратив свій зір. Але, друзі, ви знаєте, що, можливо, в дитинстві мама і тато давали йому ім'я. Але насправді в нього не було імені, тому що Вартимей, знаєте, що означає? Це просто означає син Тимея. Коли ти не знаєш імені людини, ти знаєш, можливо, його батько навіть був поважною людиною, дехто з істориків, з тих, хто вивчає Біблію, каже, що, можливо, його знали в тому місті, всі знали Тимея. Це насправді, я не знаю, з чим порівняти. Ну, ви знаєте, хто мер Рівного, мер Третяк, да? І ви всі знаєте Третяка, але ви не знаєте, як звати його сина. І казали, син Третяка. Для вас це щось значило? Можливо, це просто була людина, знала його батька Тимея, але його ніхто не знав. Йому казали просто, хто це? Це син Тимея.
Вас називали так? Ну, в дитинстві, ви знаєте, я приходив в церкву, в якій там триста членів. І коли я був малий, п'ять-шість років, ще не всі пам'ятали моє ім'я. І знали, і знаєте, як казали, хто це? Та це син Петі Кондратюка, правильно? Але проходив час, тобі ставало вісім-десять, і тебе вже знали по імені. Друзі, нам дуже неприємно, коли нас, коли хтось з нами знайомиться, да? І другий, третій раз називає вас, вас звать Міша, а він вас називає Льоша, привіт, да? Бувало у вас таке в житті? Ви приходите, ви з ним познайомилися, чоловік, здається, таку повагу тобі виявив, так запам'ятав твоє ім'я, ти зустрічаєшся через два тижні, він каже: Льоша, привіт. Ти кажеш: ні, я не Льоша, я Міша. Він каже: о, да, вибач, я забув, все, я точно запам'ятаю, ти зустрічаєшся з ним через три дня, він знову каже: Льоша, привіт. Да. Друзі, насправді нам важливо, коли ми, до нас звертаються по імені, ім'я має велике значення. Не будемо сьогодні на цьому зупинятися, але ви знаєте, що цього чоловіка ніхто не знав, як звати, його просто назвали, та це син Тимея. Знаєте, що це говорить? Що суспільству він був зовсім не потрібний. Суспільство не хотіло навіть знати, як його звати. Суспільство було байдуже, що там сидить за людина. Суспільство було просто, це просто якийсь чоловік, це просто син Тимея. Ми батька знаємо, але його не знаємо, хоча він же був у поважному віці, мабуть. Можливо, в дитинстві він щось чув про Бога. Звідки я роблю ці висновки? Можливо, в дитинстві мама, тато читали разом з ним Тору. Я роблю ці висновки з того, що, про що ми будемо говорити пізніше. Мені здається, що він був знайомий. І уявляєте собі людину, яка я вчора читав, до речі, готуючись до цієї проповіді, є декілька описів про те, що відчувають люди, які сліпі, як вони дивляться на світ. Ви знаєте, що людина, яка повністю сліпа від народження, навіть не може описати. Її питають, що ти, що в тебе перед очима, що ти бачиш? Ти бачиш чорне? Вона каже, ну, мабуть, чому? Тому що вона не знає, що таке чорне, вона ніколи не бачила, що таке чорне. В ньому перед очима тільки один малюнок, тільки один якийсь колір, який навіть ми не можемо передати. Є люди, які, можливо, повертали свій зір, і вони навіть не можуть описати. Є люди, які втрачають свій зір на протязі свого життя, да, їм легше, вони описують те, що вони відчувають, те, що вони бачать. Але знаєте, нам, людям, які бачимо, ми ніколи не можемо це уявити. І це не просто взяти, закрити очі, як дехто каже, оце так, ти оце уявиш, що ти так живеш. Насправді це зовсім не так. Один із музеїв в Німеччині утворив виставку, на яку ходять постійно, запрошують людей. Ви заходите туди, де цілковита темрява. У вас, вам зав'язують ще до того всього очі. І ви проходите декілька, п'ять чи сім залів, в яких розташовані різні моменти життя. Там є ліс, там є дорога, там поле, але ви просто повністю нічого не бачите. У вас тільки є ця тросточка, ця паличка в руці, і ви за допомогою цієї палички йде, йдете. Хоча ви чуєте звуки, співають пташки, шумить ліс.
І знаєте, ці люди, які переживали, які проходили це, тому що ви можете заплатити декілька євро і пройти, відчути це на щось на собі. Вони казали, що це ніколи не передасиш. Тому що ти заходиш, тобі здається, ти щось відчуваєш, пол, по якому ти йдеш, ну, каміння чи що там виложене. Але тут ти чуєш, що хтось каже, я, зустрі... я, я вперся в дерево. І він каже, кожен наступний крок, коли ти рубиш, ти вже боїшся, хоч тебе є ця тросточка, ти боїшся, що ти зараз лобом стукнешся в дерево. Дехто настільки був вражений, що навіть втрачав дар мови, поки був там. Друзі, Вартимей, можливо, в дитинстві щось чув про Ісуса. Не про Ісуса, а просто про Бога. Можливо, про Месію, який прийде і визволить Ізраїль. Слухайте, як, як було Вартимею чути про те, що колись були чуда, коли повертався зір? Колись Бог творив чуда, Бог, Бог мог, міг зцілити людину. Ви знаєте, що я думаю, що він як ніхто. Якщо йому читали про Месію, він надіявся, що Месія той, хто може йому допомогти. Я думаю, що коли він стояв там під тими воротами за три з половиною роки месійної діяльності Ісуса, мені здається, що він точно чув про Ісуса. Знаєте чому? Тому що вхід і вихід з міста – це місце, де було дуже багато новин. Це місце, де люди дізнавалися про новини. Тому що хтось їхав з іншого міста і розповідав, там сталося таке чудо, там Ісус зцілив, там Ісус підняв. Я думаю, що Вартимей точно знав. Але що міг зробити сліпий Вартимей? Куди він міг піти шукати Ісуса? Він не міг нікуди піти. Без поводиря або без людини, яка допоможе. Але я думаю, що в глибині свого серця він точно знав. І він мав надію, що буде день, коли Ісус буде проходити поруч, і я точно не втрачу цієї можливості. Можливо, він не раз, коли почув чув шумний натовп, який наближався до цих воріт, можливо, він не раз кричав до цього в своєму житті. Це не Ісус? Слухайте, це не Ісус іде! І йому знову і знову казали, ні, це не Ісус. Це знову якісь купці, це знову якісь поважні люди, це керівництво міста в'їжджає. Можливо, це священники їдуть, можливо, це знає ще хтось, і він був знову розчарований. Тому що на світі не було людини. Не було чоловіка, якого він більше чекав, як Ісуса. Я не знаю. І ось на кінець, можливо, на сотий раз, а можливо, на сто перший, коли він запитав, чи це не Ісус, хтось раптом відповів йому. Вроді схоже, що Ісус. Мабуть, все-таки Ісус.
А далі стається подія, яку не просто нам зрозуміти. Чоловік, який багато років чекає, який свою надію покладає на Ісуса, почав кликати і говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І здається, Ісус би відразу мав відреагувати на це. І здається, Ісус би відразу мав вийти на допомогу, вийти на зустріч йому. Але знаєте, що цей чоловік почув у відповідь? Він не почув слів Ісуса. Він поки що навіть не бачив Ісуса, можливо, Ісус ще підходив. Але він у відповідь почув інше. І сварилися на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав. Друзі, здається, коли ти покладаєш свою надію на Ісуса, коли ти кричиш: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною!» А у відповідь чуєш, що на тебе сваряться і кажуть: «Замовчи. Чуєш, не заважай вчителю». Я, до речі, завжди до вчорашнього вечора думав, що сварилися на нього ті, хто йшли з Ісусом. Можливо, так і є, тому що в одному з місць сказано, що ті, що попереду. Але, друзі, ви знаєте, що, можливо, на нього сварилися і не тільки вони. Можливо, на нього сварилися і ті, хто сиділи з ним поруч, ті, хто були в такому стані, як він. Можливо, вони казали, що ти, що ти хочеш сказати, Вартимей, та почекай, дай, ми теж хочемо побачити, можливо, хтось Ісуса, можливо, там сиділи каліки. Можливо, сліпі, та не докучайте Ісусу, що ти з цим Ісусом, ти вже сто перший раз кричиш. Можливо, друзі, ті, хто йшли біля Ісуса. Можливо, хтось так хотів почути останню настанову Ісуса, або так розібратися в якихось складних богословських питаннях, що сказав: слухай, почекай, Вартимей, замовкни, дай я хочу, я хочу зрозуміти ще одну істину. Я так хочу почути останні слова вчителя. Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Ви знаєте, це не просто були слова. Можливо, ми думаємо, ну кричав, сидів Вартимей. Ісус, спаси! Знаєте, чому ще могли кричати на Вартимея? Бо Ісусе, сину Давидів, це значило дуже велике. Ісусе, сину Давидів, і другими словами, якщо перекласти, Вартимей кричав: Месія! Чуєш, Месія, змилуйся наді мною! А назвати Ісуса Месією у той час, у тому суспільстві, це був великий виклик. Тому що на той час було римське іго. А в уявленні єврейського народу, в уявленні тих людей, Месія мав прийти і знищити всяке іго, тому що мало бути повне процвітання Ізраїля. Визнати і сказати, що це Месія, це той, кого чекали, це той, кого проповідували, на весь голос кричати «Месія, змилуйся наді мною», це був великий виклик.
Ось тому мені здається, що десь в дитинстві він щось чув про Месію. Можливо, йому читали, тому що, скоріш за все, сам читати не міг. Але він знав, що прийде Месія, який зробить великі чуда, який так підніме Ізраїль, якого так чекав кожен єврей, тому що вірив, що в ньому велика нагорода, велике зцілення і велике звільнення для всіх. Друзі, а далі один із центральних текстів для мене всієї Євангелії. Знаєте чому? Всього два слова. Три, якщо рахувати і. І спинився Ісус. Друзі, для нас це велике підбадьорення. Тому що Ісус, коли йшов звершувати спасіння всього світу, Ісус, який йшов на хрест, Ісус, який йшов самою великою місією у своєму житті, коли почув крик сліпого Вартимея, зупинився. Друзі, яка сама важлива місія була у вашому житті? Згадайте просто по роботі. Можливо, ви мали завести якусь передачу. Можливо, ви мали їхати на якусь важливу зустріч, вас зустрічала важлива людина. Можливо, ви мали передати велику суму грошей. Можливо, ви мали отримати якусь посаду. Можливо, ви мали отримати якусь роботу. Я не знаю що, але згадайте той проміжок часу, саме важливий у вашому житті. Що могло вас зупинити в той час? На що ви могли звернути свою увагу? А Ісус звертає свою увагу до Вартимея. Ісус зупинився. Для мене це велике підбадьорення. Друзі, для нас це велике підбадьорення. В той день, коли, в той час, коли Ісус думав про велику місію викуплення світу, коли Він почув голос людини, ім'я якої ніхто не знав у суспільстві, він зупинився. Друзі, для нас це велике підбадьорення. Слухайте, ви думаєте, хто такий Ісус сьогодні в небі? Як я можу молитись до Нього? В Нього стільки проблем, в Нього стільки, стільки в світі різних ситуацій, стільки людей до Нього моляться, стільки людей до Нього звертаються, стільки людей на Нього покладають надію, війни, море, всякі катастрофи, все, люди плачуть, кричать. Як може Ісус? Що я можу сказати Ісусу? Може, в церкві навіть не всі знають моє ім'я і через раз путають. Як Ісус може знати моє ім'я? Друже дорогі, якщо твоє ім'я навіть не знає суспільство, якщо твоє ім'я не пам'ятають ті, хто з тобою ходять в церкву, якщо твоє ім'я не пам'ятають ті, хто твоє ім'я не пам'ятають ті, хто з тобою працює. Слухай, коли ти звертаєшся до Ісуса, Ісус обов'язково зупиниться.
Ісус, другими словами, зверне увагу. Не одна молитва, не один крик, не одне визнання не пройде повз його уші. Будь впевнений в цьому. Тому що Він, відкриваючи своє серце, показав нам це у цій історії. Ідучи робити те, що було найважливіше для нас з вами, для усього людства, на крик Вартимея він зупинився. Чого ти хочеш від мене? Привели цього чоловіка, він скинув свою одіж і побіг до Ісуса. Я не знаю як. Можливо, його вели, можливо, йому підказували дорогу. Можливо, він дуже добре знав, чуючи голос в напрямку тому кожен камінь і кожний горбок, тому що не раз проходив по ньому. Але він скинув. До речі, скинути одіж – це не так просто. Скинути одіж для сліпого – це означає, що ти більш ніколи її не знайдеш без чиєїсь допомоги. Скинути одяг – це означає, що без чиєїсь допомоги ти знову не забереш цю одіж. Це не так просто. Але він все залишив, прибіг до Ісуса. Чого ти хочеш від мене? Друзі, уявіть собі на секунду. Ісус зараз з'являється вам і каже, чого ти хочеш від мене? Що ви скажете? Є у вас відповідь? Знаєте, бо декілька віршами вище те саме питання Ісус задав своїм учням. Ви пам'ятаєте? І знаєте, що вони сказали? Вони теж щось хотіли. Це люди, які були з Христом три з половиною роки. Ісус каже, чого ви хочете від мене? І вони так само сказали, те, щоб ми, я один по праву, один по ліву. І Христос їм каже, не знаєте, чого просите. Друзі дорогі, ви знаєте, що ми сьогодні маємо розуміти і знати, чого б я сьогодні попросив Христа? Що для мене в житті головне? Якби сьогодні Ісус мене запитав і сказав, чого ти хочеш від мене? Що б я сказав? Вартимей точно знав, що він хоче. Вартимей точно знав, чого він хоче від Ісуса. І він сказав, хочу бачити. Ісус подивився на нього і каже, віра твоя спасла тебе. Іди, віра твоя спасла тебе. Куди пішов Вартимей? Не знаю. Як мінімум написано, що у ту секунду він пішов тою дорогою за Ісусом. Друзі дорогі, ми будемо закінчувати нашу проповідь. Сьогодні Ісус для нас дещо нагадав. Я хочу, щоб ми на все своє життя пам'ятали, друзі, Коли забувають наше ім'я, коли нам здається, що нас ніхто не знає, Ісус нас чує. Ісус обов'язково відповідає на нашу молитву, просту й тиху. Часто на наш крик. Чого ти хочеш? Давайте сьогодні подумаємо просто над цим питанням. Чого я хочу, Господи? Що для нас саме важливе в цьому житті? Що б я сказав Ісусу? І останнє питання. Де ми сьогодні серед натовпу? Чи немає нас серед тих людей, які кричали на нього? Тому що він заважав їхньому порядку, їхньому благоустрою. Тому що він заважав, вони хотіли щось почути. Друзі дорогі, у нас є дуже багато різних моментів в житті. Але знаєте, що Ісус дав нам великий секрет. Ісус каже, коли ти хочеш зі мною поговорити, зайди в свою кімнату. Матвія шість шість. Закрий і молись до мене. Друзі, це дуже добре, коли в нас це класно, коли в нас є друзі, є з ким поділитись, є кому розказати. Але бувають моменти, коли друзів поруч немає, справжніх друзів. Що тоді робити? Не забувайте цей секрет. Я хочу, закінчуючи свою проповідь, нагадати вам ще раз, щоб ви ніколи не забули. Не забудьте, що він залишив для нас це. Якщо ти хочеш зі мною, іншими словами, поговорити, якщо ти хочеш почути, закрий свою кімнату, зайди в свою кімнату, закрий двері і вилий свою душу перед Богом. І він точно зрозуміє. Він точно пойме. Ви знаєте, у нас є моменти, коли ми навіть не хочемо, щоб інші бачили наші переживання. Ми не хочемо, щоб інші бачили показувати наші переживання. Ми не хочемо наші болі показувати. Ми не хочемо, щоб, можливо, навіть часто, щоб нам співчували. Але Ісус, який чекає, який готовий зупинитись, який готовий прийняти, зрозуміти, підтримати і допомогти. Давайте користуватись цим, тому що в нас це велика привілегія.
Друзі, я просто хочу вам сказати, останнє. Хай це буде замість молитви. Давайте молитися в серці. Наше життя – це не тільки радість, але це і сум. Наше життя не тільки складається з вірності, але наше життя складається із зради також. Наше життя складається не тільки з перемог. Наше життя складається із поразок. Наше життя складається не тільки з моментів щастя у якомусь крузі, в сім'ї. Наше життя складається із моментів одинокості. Куди йти? Що робити? Яких психологів шукати? Матвія шість шість. Зайди в свою кімнату, закрий двері. Шукай свою кімнату. Слухай, ти скажеш, в мене сьогодні немає кімнати, друже. В мене немає кімнати, я не знаю, де живу. Слухай, біжи в поле. Іди на дорогу, йди в парк, я не знаю куди, шукай це місце. Тому що тільки на грудях Ісуса приємно, тепло, комфортно, і Він завжди тебе зрозуміє. Амінь.